Кожен день – це новий початок. Я шукаю позитив у всьому, що роблю. Я приймаю себе такою, яка я є. Я здатна робити вибір, який збагатить моє життя. Я дбаю про свою енергію. Я вирішую залучати у своє життя хороші вібрації. Я обираю гармонію та внутрішній спокій. Я живу теперішнім моментом з ентузіазмом. Я вибираю любити щиро та повністю. Що б сьогодні не сталося, я зроблю все, що в моїх силах. Я заслуговую щастя і приймаю. Я в спокої і плекаю умиротворіння. Я спокійна і заземлена. Я поєднуюсь з любов'ю, яка мене оточує. Я приймаю теперішній момент з радістю. Я вдячна за все, що вже маю. Я ціную красу, що мене оточує. Я вдячна життю за все, що воно мені дає.
Кожного дня я усвідомлюю, що зростаю та навчаюся. Я приймаю і дарую любов. Я плекаю смирення і вдячність. Я приймаю перешкоди і спостерігаю, чого вони мене навчають. Я довіряю життю і Всесвіту. Я створюю власну реальність. Я прокидаюся щоранку з вдячністю. Я усміхаюсь і знаходжу час, щоб подихати. Дякую моєму тілу за його силу та рухливість. Я приймаю себе з усіма своїми якостями та недоліками. Я відкриваюся для нових можливостей. Моє життя сповнене радості та достатку.